Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про звички. Як ви гадаєте, що таке звичка? Звичка – це така дія, що стає для нас тим, без чого ми не можемо жити. Корисні звички роблять людину віднішою, адже про деякі дії вона не замислюється, вони ніби виконуються самі по собі. Корисні звички допомагають зберегти здоров'я, полегшити наше життя. Що це за звички? Частіше мити руки з милом, чистити зуби, вмиватися, загартуватися холодною водою, робити зарядку, дотримуватися режиму дня. А хто має добру звичку, любить мило та водичку, хто з вас, діти, без припини дуже чисто миє руки? А хто має щітку і пасту, хто на щітку пасти класти, ані трохи не шкодує, хто почистить зубки вміє? А які це корисні звички? Які дії ми виконуємо ніби автоматично? Повертаючись з вулиці, перезуваємося в домашнє взуття, вдягаємо домашній одяг. Як ви гадаєте, чи добре скрізь розкидати іграшки, книжки? Звісно, погано. А чому? Тому що потім, щоб знайти потрібну річ, знадобиться дуже багато часу, а час необхідно цінувати. Кожна річ має своє місце. Класти речі на місце. Корисна звичка, а розкидати речі – це погана звичка. Звичка цінувати час – це дуже добра звичка, бо час ніколи не повертається. Які ще гарні звички є? Дотримання чистоти і порядку в кімнаті, вбирання іграшок, витирання вологою ганчіркою пилу, миття посуду. Корисна звичка також дотримання правил гігієни. Завжди бути чистим і охайним – це добрі звички. Але, на жаль, існують і шкідливі звички. Вони дуже погано впливають на організм людини. Які ж вони? Шкідливі звички – це недотримання режиму дня, малорухливий спосіб життя. Це коли люди мало рухаються, більш сидять або лежать. Це і називається малорухливий спосіб життя. Нам потрібно багато рухатися. У деякого з нас є гарні та погані звички. Зі шкідливими звичками потрібно боротися. Сила волі допомагає їх перемогти. А зараз пограємо в гру «Зроби правильно». Я вам буду читати вірші із правилами. Якщо ви так робите, кажіть «це я». Якщо ви так не робите, кажіть «це не я». Рано вранці прокидаюсь і зарядкою займаюсь. Виростаю дужим я. Хто з вас робить так?
До сусідів я вітаюсь, друзям щиро посміхаюсь. З усіма привітним я. Хто з вас робить так? Я люблю за всіма битись і з дорослими сваритись. Хто з вас робить так? Я ніколи не вмиваюсь, неохайно одягаюсь. Не чепура, ось то я. Хто з вас робить так? Мамі завжди помагаю, за собою прибираю, працю полюбляю я. Хто з вас робить так? У грязнулі я купаюсь та з калюжі умиваюсь. Робить так уся рідня. Хто з вас робить так? Малята, сьогодні ми з вами говорили про корисні та шкідливі звички. А зараз скажіть, які у вас є корисні звички? А шкідливі які? Чому корисні звички допомагають здоров'ю? Дякую вам за увагу. До побачення!